Поштовхи землетрусу, що вдруге за 10 днів накоїли лиха в провінції Модена, відчули навіть жителі італійських міст Мілан та Флоренція. Будівлі, що зазнали невеликих пошкоджень під час землетрусу минулого тижня, цього разу не витримали й обвалилися. Господар фірми знав, що це місце стало небезпечним після першого землетрусу. А тепер ми бачимо наслідки, каже іноземний заробітчанин, що приїхав до Кавеццо у пошуках кращого життя. У місті Мірандола загинули троє людей. Перші поштовхи жителі відчули ще минулої неділі.
L'economia è terra, gente preoccupata, disastro, disastro, tutto lavoro.
Економіка на колінах, люди вкрай стурбовані. Це справжня катастрофа. Я ніколи не уявляв собі такого страшного
Non avrei mai pensato a una cosa del genere.
Molto preoccupata.
стихійного лиха.
Come si fa a stare tranquilli con una situazione del genere?
Я дуже налякана. Як можна зберігати спокій під час такого?
Avevamo già riaperto ieri le nostre attività,
Ще вчора ми організували пікнік біля нашого офісу, а сьогодні тут нічого не залишилося.
invece niente, non siamo più sicuri di niente ormai.
Ми вже ні в чому не впевнені. Загалом у місті Модена та містечках навколо нього поранення отримали понад 200 людей. Обвалилися в основному старі крамниці, склади та кілька будинків. Після перших поштовхів поліція та пожежники встигли евакуювати дітей з місцевих шкіл.